Так, всім доброго дня. Сезон полів відкрито вже. Пшеницю зібрали. Та й можна походити по полях. Зараз цей сигнальчик дістанемо, а нам що це таке? Пікає добре. Ага, ну, як завжди, гільзи в полях. Їх мільйони. Був сигнальчик такий глибокий і великий. Вирішив викопати. І от що в нас тут було. Це, здається, тільки гільза. Тут, походу, пустий всередині ґрунт. Іде. Певно, безпечний. Певно, так. Ну, але, блін, розмір вражає. О. Ну що, йдемо далі, поки тут от поле таке знайшов. Тут були хати, йшли попри дорогу. Там ще поле є теж скошене. Зараз по цьому полі повністю пройдуся і перейду на друге. Я думаю, знахідки повинні бути. Ну от, дивіться, які траки лежать. Прямо зверху. Ну і вагу таку, до речі, має непогано. Кілограмів, думаю, 3-4, може більше навіть є. Ну, я таке не збираю, ще було б куди збирати, то ще може би і забирав, а так лишим місцевим заберуть, напевно. Цей сигнал аж так просить, щоб його викопали, що капець. Зараз глянемо. По звуку дуже-дуже добрий. А як воно буде насправді, то зараз побачимо. О, а от і є в нас щось таке. А, я думав, це монета, це не монета. Вже вони такі штуки ці попадалися мені. Від палатки, походу, це. Я не пам'ятаю вже. Чи до даху воно щось там кріпилося. Щось так, плюс-мінус. Або одне, або друге.
Я от приїхав монети копати, так? А от бачите, який сигнал потужний, а копаю Другу світову війну. От такий от противотанковий патрончик. Москальський. До речі, в такому непоганому стані. Латунь. Реально стан добрий. Нічого такий. Ну, йдемо далі. От оце поле, хочу спуститися вниз тако. І буду знову наверх підніматися, так і буду далі йти. Вверх-вниз, вверх-вниз, поки не пройду все поле. Трошки хмарно, хоч трохи сонце ховається, вже добре. Так, в мене тут був сигнальчик, от дивіться. Така от штука, не знаю, можливо, це була конина. Можливо, але я не впевнений. Ну, воно, здається, мідне. Походу, мідь. Можливо, і була конина дійсно. Напевно. Іду далі. Там вон дійду до дерев, трохи посижу, бо просто вже ходити нереально. Жарить капець як. Так, що це тут пікає? Ще монет, до речі, ні одної не було. Вже б хотілося якусь монетку знайти, бо я тут, скажімо так, трохи ходжу, трохи сиджу в тіні, тому що спека нереальна. До речі, шрапнельки я тепер збираю. Раніше я їх не збирав, а тепер можна було б і позбирати. В принципі, чому б і ні. Дома якусь там мішка великого візьму, чи якусь там баклажку 5-літрову пластмасову і можна буде складати. Туди їх. Та і якось так, все рівно цього добра тут просто купа, воно лежить всюди, куди б не приїхав.
Так, прохання до підписників, ну і тих, хто там зараз дивиться моє відео, навіть якщо не підписані. Таке от питання. По якій ціні вас приймають шрапнель? Просто цікаво. Я ж кажу, я просто раніше не збирав її, а зараз думаю, а чому б і ні. Все рівно за якийсь час назбирається багато, можна буде здати, і ще якісь гроші будуть, лишні гроші завжди не помішають. Ну от, то мені просто цікаво, по якій ціні приймають цю шрапнельку. Це ж, походу, свинець. Ну, от цікаво, скільки у вас той свинець коштує за кілограм. Напишіть, будь ласка, в коментарі, і буду вам вдячний. Все, що залишилось від ложки. Я вже цілих давно не знаходив. Ну, трактора їх успішно, як би сказати, ламають. Тут частина клейма, а ні, то мені показалося, думав, може, яка частина клейма була, але ні. Ну, йду далі. Зайду ще до подруги на чай. Спека нереально стоїть. Просто побуду яку годинку, дві можна буде ще походити. Іду по полю, тут були хати, якраз біля дороги. Сигналів купа, ну але поки шмурдячок лізе, така от пряжечка залізна випадає. Монет поки що нема. Я тут сходив до подруги, перекусив. Скажімо так, трошки дощ капає вже, ну але в принципі, якщо він такий буде йти, то це нормально. Трошки холодніше хоча б. Бо і так вже руки погоріли. Ну, йдемо далі. Мені сьогодні на пряжки везе. Клейм вроді ніяких немає. Звичайна пряга. Так, в мене щось тут цікавеньке випало. Я так поняв, це певно гудзичок. До речі, так, гудзик був колись.
З короною, це австрійський гудзик. Це австрійський гудзик. Без вушка, на жаль. Ну, стан такий не дуже. Але вже що є, то є. Ну, йдемо далі. Тут майже на поверхні дещо було. Якась монетка. Монетка. А, це совок СРСР. 15 копійок. 15 копійок, 1952. Така трошки вже підубита, ну, як вже є. Перша на сьогодні, не вже. Ну, продовжуємо. У мене тут може зараз початися екстремальний коп. О! Вже блискає і вітер піднімається. Треба, коротше, втікати до подруги додому, того що зараз ще буквально хвилин 5-10 і цей. І влиє дощик. Я вже не знаю, чи я ще вернусь сьогодні на поле, бо це вже 6 година. От, і певно буду втікати я до подруги. Звісно, хотілося сьогодні більше знахідок, ну але як же є, хоч трохи щось та й було. О, стоп, що це таке лежить? Вон метал прямо лежить зверху. Треба вернутися бігом в хату, тому що зараз як влиє, то буде капець. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і побачимося в наступних відео.